Як же важко розлучатися з хорошою грою. Ви залишаєте світ, у який були занурені протягом останніх двадцяти, сорока чи навіть ста годин. І після фінального акорду улюблені персонажі та місця, що запам'яталися, починають перетворюватися на тьмяні спогади, а вам хочеться грати далі. І тому штучне завершення гри лише псує враження. Коли ви доходите до фіналу, до емоційної кульмінації домішується відтінок смутку. Щойно закінчилося щось чудове, що може ніколи не повторитися. Через кілька днів ви знову сідаєте за гру, щоб пережити знайомі відчуття, але щось не так. Ігровий процес вже не здається захопливим, а моментами він навіть стомлює. Дизайн рівнів і натовпи ворогів не відповідають навичкам, розвиненими вами за години гри, персонажі здаються пласкими, а сюжет передбачуваним. Ви розчаровуєтеся і починаєте шукати інші ігри, які, можливо, зачеплять ті самі струни в душі, але, на жаль, пригода добігла кінця. І не залишилося нічого, окрім спогадів, які будуть вас тішити. Але заново пережити ці враження вже не вийде. Козаки та козачки, всім привіт! У мікрофона, як завжди, Maidanich. І сьогодні я би хотів розібратися в тому, як деякі розробники роблять нас буквально залежними від їх проєктів. Поговоримо про таке поняття, як здорова реграбельність, як вона взагалі працює, які проблеми можуть переслідувати розробників під час цього процесу і чому вона не завжди потрібна для того, щоб перепроходити гру декілька разів поспіль. Трішки розповім вам про геніїв та лідерів ігрової індустрії по відношенню дизайну реграбельних рівнів, дізнаємося, як і коли вперше з'явилася вже зараз відома всім нова гра плюс, спробуємо розібратися, чому нам, гравцям, так важко розлучатися з улюбленими, так скажемо, історіями, і я вже ж розповім вам, як я з першого погляду закохався у гру, яка змінила моє ставлення до індустрії загалом. Коротше кажучи, всім приємного перегляду. До речі, ледь не забув, останнім часом YouTube закидує страйками мої відоси, напевно, за провокативні теми, які ми з вами обговорюємо. І скоріш за все, саме через це відоси перестають залітати у рекомендації. І все, що можу з цим зробити, це продовжувати свою роботу і не звертати на це увагу. Ну а ви, в свою чергу, можете підтримувати мене лайками, підписками на канал та лишати коментарі під моїми відео. До речі, щоправда, коментарі мають бути від семи слів, але якщо ви вже це все зробили, тоді приємного перегляду. Ігри за своєю суттю – це спосіб розповідати історії, а невід'ємна особливість історії полягає в тому, що вони закінчуються. Будь-яка розповідь базується з цеглинок, які називаються напруга і розрядка. Напруга створюється за допомогою розвитку стосунків персонажів, сюжетних точок і світу. Вона викликає і зберігає інтерес. Створені точки напруги розряджаються впродовж усієї історії. Запитання отримують відповіді, розвиток персонажа завершується, але не настільки, щоб гра здавалася закінченою. І тільки коли гра по-справжньому завершується, настає остаточна розв'язка. Пригода добігає кінця, і світ розкриває останні секрети. Мистецтво залишати питання без відповіді взагалі не всякому дається, тому більшість авторів намагаються зв'язати всі ниточки якомога акуратніше. І навіть у пісочницях та іграх із відкритим світом, де гравці часто самі формують особистість персонажа і створюють його історію, є якийсь загальний сюжет, який зазвичай тримає все в певному руслі. Після вражаючої та виразної розв'язки гра має здаватися закінченою, і якийсь додатковий матеріал після цього може здатися непотрібним, а надмірна кількість деталей в історії може взагалі зіпсувати темп оповіді. Отож постає питання, коли історія завершена і робити більше нічого, як змусити гравця пережити її заново? Ну, напевно, є два основних типи підходу до цього питання. Перше і, напевно, дуже банальне – це нова гра плюс. Сама концепція цього поняття вперше з'явилася в Chrono Trigger дев'яносто п'ятого року і згодом використовувалася в таких серіях, як Shin Megami Tensei, The Legend of Zelda і навіть в оригінальній Super Mario Bros. Але все ж таки нова гра плюс – це доволі спрощений і в принципі прямолінійний підхід, який було популяризовано в японських ар пі джі. Гравцеві надавали можливість почати нову гру з файлом збереження, до якого було додано всі характеристики та навички, отримані під час першого проходження гри. Мета тут продовжити ігровий процес за рамки першого найповнішого проходження на друге. При цьому кількість ворогів теж збільшується, їх стає складніше перемогти, і це в свою чергу дає змогу врівноважити здібності героя і зробити ігровий процес справедливим, але складним. Грубо кажучи, щоб усе було в балансі. Але, на жаль, такий рівень складності зазвичай здається штучним. При використанні нової гри плюс розробники зазвичай просто підвищують рівень здоров'я і шкоди, а нових механік не з'являється. Проходження цікавого боса або рівня легко може із захопливої пригоди стати виснажливою та одноманітною дрочкою. А вже ж деяким любителям труднощів може бути приємно завзятістю битися в стіну лбом, поки та не зламається, але грань між складним та несправедливим ігровим процесом дуже тонка. Як тільки це дрочилово почне здаватися гравцям марним, а завдання нездоланним, вони почнуть відчувати розчарування, після чого грати продовжать лише найзапекліші фанати і найдосвідченіші гравці. Але більш сучасний підхід більше звертає увагу на абстрактні поняття, зокрема на ступінь впливу гравця на світ і персонажів. Сучасний геймдизайн схильний до більшої динамічності та плавності загалом. У його рамках гравцеві намагаються давати можливість грати так, як йому цього хочеться. До речі, стелс, незважаючи на свою погану репутацію, дуже допомагає у створенні динамічних боїв. Який би спосіб ви б не обрали, щоб пройти десять або п'ятнадцять ворогів перед вами, теоретично кожен із них має працювати. Тут немає правильного способу грати, тому цінність повторного проходження визначається в можливістю по-різному проходити до тих самих ситуацій. У першому проходженні гравець може бути безшумним вбивцею, який торує собі шлях, прораховуючи кожну дію, а в другому легковажним імпульсивним бійцем, який виживає лише завдяки швидкій реакції та пристосованості. До речі, Naughty Dog – лідери ігрової індустрії стосовно дизайну таких рівнів. І це банально відображається в добре опрацьованих бойових сценах у другій частині Last of Us. Використання укриттів, простору і підвищень для створення зіткнень у стилі гри в хованки дає змогу створювати рівні, які можна із задоволенням проходити знову і знову. І що цікаво, вони майже не набридають.
Коротше, з одної сторони цей підхід має працювати, а з другої сторони хибну глибину ігрового процесу створити досить легко. Банально гравці робитимуть те, що здається їм природнім. А отже, під час кожного проходження вони будуть робити те саме, що робили й перший раз. Якщо ви любите битися і бруднити руки, можна було перепройти гру, використовуючи тільки зброю дальнього бою. Але навіщо вам це робити? Різноманітність можливих стилів проходження робить гру більш привабливою для ширшої аудиторії. Але від цього повторне проходження не стає цікавішим. Штучні труднощі, особливо якщо вони створюються самим гравцем, мало співвідносяться з тим, як любить грати більшість. Щоб спонукатись грати ще раз, можна додати персонажів і зброї, які відкриваються після проходження, але в цьому разі ігровий процес може легко залишитися тим самим з невеликими візуальними змінами. Якщо дивитися з погляду розробника, то брак уваги до конкретних стилів гри також може мати згубні наслідки. Якщо замість одного-двох чітко визначених відполірованих способів проходження запропонувати дюжину посередньо опрацьованих, це, звісно, дасть змогу зацікавити більше гравців, але мало кого з них у підсумку це порадує. Іноді розумніше було приділити увагу оточенню, що дуже добре видно у ігри з відкритим світом. Як приклад Witcher три, де різні кінцівки дають тобі допуск до різних локацій. Перше, що прийшло на думку, це в'язниця в Тусенті, в яку не вийде потрапити, якщо не виконати конкретні дії при першому проходженні. Але це я так, до прикладу. Та й взагалі, якщо акцент у грі зроблено на дослідження світу, наприклад, Breath of the Wild і серія Souls, то повторне проходження в них буде цікавішим хоча б тому, що там багато чим можна зайнятися. Тому наповнення гри достатньою кількістю контенту, щоб усе можна було побачити лише за кілька проходжень, це просте, але ефективне рішення. Карта Breath of the Wild взагалі дає змогу гравцям відстежувати переміщення по Хайрулу і водночас чудово демонструє, скільки ще належить зробити. Ігрова механіка не особливо складна, але гравців утримують унікальні завдання, які перед ними ставить світ. Коротше, зробіть хороший основний ігровий цикл, давайте нові способи його застосування, і гравці із задоволенням почнуть повертатися у створений вами світ. Такий підхід часто використовується, якщо гра триває після завершення основної лінії, але і ті ж самі принципи працюють і на реграбельність. Також не забуваємо, що надмірна кількість можливостей може розмити ігровий процес, а саму гру позбавити індивідуальності. Тому що логічно, тут також треба помірна стриманість. Проте описаний підхід до створення різноманітності – це хороший перший крок. Якщо дивитися з погляду оповіді, то прагнення забезпечити реграбельність збільшило поширеність рольових елементів і розгалуженість сюжету. Грайте по-різному, і відповідним чином розвиватиметься персонаж і рухатиметься історія. Іноді навіть сучасні ігри дають змогу обирати і перевіряти найрізноманітніші підходи та змінюють залежно від цього світ навколо гравця. Якщо говорити загалом, то ігри прагнуть вбудувати гравця у світ і показати вагомість і значущість його дій, даючи гравцям можливість впливати на те, що відбувається, і показуючи, що світ не статичний, Ігри банально спонукають занурюватися в пригоду. Логічно, що ер пе ге ігри мають найбільший потенціал утримання гравців, особливо якщо додати якісні тексти та приємну естетику. Один вибір веде до іншого і в кожного свої наслідки. Завдяки цьому гравець відчуває причетність до світу. Але як створювати персонажів, якщо гравці вирішують самі, ким їм бути? І що важливіше, як зробити так, щоб світ змінювався залежно від дій героя, і при цьому зберігся сильний оповідний елемент. У сучасних ігр підхід загалом змістився в бік посилення контролю з боку гравця, але водночас страждає від нестачі широкого бачення та історій, що запам'ятовуються. Надаючи гравцеві можливість визначати розвиток сюжету, гра відмовляється від авторського наміру, насамперед у тому, яке значення ця історія взагалі має. І тому в більшості випадків сюжет у підсумку здається безглуздим. Але щоб гравець міг доповнювати світ самостійно, характеристики дійових осіб і сил, особливо головного героя, мають бути менш конкретними. Результатом відмови від контролю над розвитком сюжету може стати неприродний рваний ритм розповіді. Гравці, надані самі собі, можуть вдарятися в крайнощі в розвитку персонажів і взаємодії з оточенням. Вибираючи співрозмовників і спосіб проведення часу самостійно, можна повністю змінити своє сприйняття сюжету. Для цього банально достатньо пропустити кілька гілок діалогів. Але особливе занепокоєння викликає завершальний акт гри. Практично неможливо гарно узгодити історію, в якій гравець розставляє всі фрагменти самостійно і тільки запитує, чим усе має закінчитися. Поєднання головних героїв, решти персонажів, оточення та їхні взаємодії просто величезне і вимагає опрацювання неймовірної кількості кінцівок. Якщо ми хочемо, щоб сюжет завершувався бездоганно, осмислено і незалежно від того, як гру було пройдено, розробники можуть врахувати лише невелику частку варіантів розвитку подій. І в прагненні за різноманіттям кінцівок ризикують втратити дещо важливе – виразний і значущий фінал. Якщо залежно від дій гравця кінцівок буде декілька, то яка з них правильна? Через відсутність виразної авторської думки всі ці кінцівки можуть бути слабкою стороною гри і тим самим зруйнувати абсолютну і прекрасну історію. Ігровому сюжету доводиться не тільки розв'язувати власні проблеми, а й враховувати очікування гравців. Але ж нікому не подобається витрачати час даремно. Емоційно вкладатися у світ, але раз по раз бачити одну й ту саму кінцівку – це ляпас гравцеві по геморою. В іграх з відкритим світом просто величезний потенціал, але й правильно його реалізувати дуже складне завдання. Fallout три і Mass Effect три – дві сторони однієї медалі. Перша гра взагалі анулювала участь гравця і дала світ, у якого тільки одна доля, а от в останній вже три кінцівки, але вибір зводиться до одного натискання єдиної кнопки. В обох випадках вбудувати гравця в кінцівку не вдалося, і враження було зіпсовано, хоча в іншому це чудові ігри. Виходить, що деяка лінійність і централізація ігрового процесу все-таки потрібна. Якщо оповідач буде занадто коротким, то після проходження гра втратить свою цінність. А якщо буде занадто довгим, то гравці не зможуть отримати осмислений і значущий досвід.
Якщо уявити, що ігри – це пісочниці, то ер пе ге з відкритим світом дають знаряддя, за допомогою якого можна побудувати власний замок із піску. Деяким гравцям подобається, що можна вільно заводити що завгодно, навіть якщо їхнє творіння буде не найкращим. Чисто рольові настільні ігри в теорії можна перепроходити майже нескінченно, але вони навряд чи підходять під традиційне визначення відеоігор. Якщо ви робите у гру більший внесок, ніж автор, то кого взагалі вважати її творцем? Комусь подобається розглядати деталі прекрасного замку, збудованого розробником. Таким гравцям достатньо спостерігати на відстані. І обидва варіанти рівноправні, але зазвичай обирати доводиться одне з двох. Бездоганно у теорії гра, яку можна перепроходити нескінченно, має бути десь посередині. Намір автора та участь гравця поєднуються таким чином, що в підсумку виходить щось більше, ніж сума окремих фрагментів. І геймдизайн, особливо в плані оповіді, ще знадобиться пройти довгий шлях, ніж він наблизиться до цього платонічного ідеалу. А що ж робити нам, поки ми все ще на цьому шляху? Суттєва частина цінності творчості, чи то роман, чи то картина, чи то відеогра, полягає в новизні. Нове завжди викликає інтерес і може пробуджувати такі емоції, які ми раніше не відчували, привертати увагу до недосліджених раніше тем і розширювати кругозір. А якщо наповнити гру розповіддю, різними сюжетними гілками, це підвищить реграбельність. Але проходити одні й ті самі рівні, вбиваючи одних і тих самих ворогів, це банально нудно. Зрештою, наповненість світу гри обмежена бюджетом і часом. Можна сподіватися, що розробники зроблять продовження і використають ідеї, від яких їм довелося відмовитися зараз, але не можна забувати, що гра відповідає виключно сама за себе. Нам притаманне прагнення до новизни, тому завдання підвищення реграбельності по суті від початку приречене на провал. Неможливо відтворити умови, в яких ви починали грати. Після проходження у вас вже є певні очікування і судження про світ гри. І через це друге, третє і четверте проходження будуть менш значущими. По-справжньому спробувати щось можна тільки один раз. І спроби повернути ці відчуття зазвичай дають лише тінь тих вражень, які були у вас раніше. Тому завдання необхідно повністю переглянути. Якщо розглядати ігри як переживання, а не як фізичне або інтелектуальне випробування, то на них треба дивитися через ту саму призму, що й на інші види мистецтва. Гра з нескінченною реграбельністю не повинна повторювати одну й ту саму ідею знову і знову і нав'язувати єдиний погляд на те, що відбувається. Вона повинна торкатися багатьох тем і дивитися на них під різним кутом. Якщо під час кожного проходження у вас з'являються нові відчуття, ви сприймаєте нові ідеї, це значить, що гра змогла не тільки стати цінним витвором мистецтва, а й спонукати вас повертатися до неї знову і знову. Новизна – це і ворог, і друг одночасно. Що більше гра може видавити з вас розмаїття, чи то просте задоволення від натискання кнопок, чи то складні емоції, то ціннішою вона здаватиметься. Лінійна або нелінійна – це не так важливо. Значущою гра може стати за будь-якого з цих підходів. Просто собі запам'ятайте, Реграбельність – це не функція, яку можна ізолювати і відшліфувати. Це сукупна цінність гри, що визначає, наскільки гарний ігровий процес у наступних проходженнях. Жодна кількість альтернативної зброї, костюмів і вмінь не може зробити гру гідною перепроходження, якщо вона не запропонує нічого нового по суті. По факту тому нам і подобаються мультиплеєрні ігри, тому що розробник нам дав обмежену кількість мап, рівнів, а іноді навіть однаковий дизайн всього. Але тут є один фактор, який міняє абсолютно все, і це люди. Найсвіжіший приклад – це helldivers два. І давайте опустимо всі скандали, які крутилися навколо неї останнім часом. По факту ця гра дає одні й ті ж самі завдання раз за разом, але те, як вони будуть виконуватися, залежить виключно від людей, які будуть це робити. До цього приєднуються неочікувані моменти, яких раніше ніколи не було. Якщо подумати, то сто разів підряд валити автоматонів або жуків мало би вганяти в нудьгу. Але варіація різних випадків, які трапляються в момент гри, просто нескінченна. Та сама ситуація з ка ес два, Дотою, пабгом, Варзоном та навіть ті самі танки. Рандомність геймплею додає азарту гравцям. Коли в грі присутній людський фактор, це завжди щось нове і унікальне. А втиснути це в сінглплеєр – це ще та задачка з зірочкою. Є просто купа ігор з відкритим світом, які ти проходиш один раз і все. Вона банально тебе виснажує. А вже ж є окремі випадки, які змінюють правила індустрії. Мій особистий приклад гри, яку я проходив аж чотири рази з превеликим задоволенням, це той самий witcher три. Так, вона не дарує абсолютно різні геймплейні моменти або кардинальні сюжетні повороти, але все ж таки деякі зміни в ній є. witcher три вийшов майже десять років тому, але розробники з різних студій до сих пір намагаються повторити успіх імерсивності і реграбельності проекту. А Ubisoft так взагалі тільки з третьої спроби змогли зробити щось хоча б трішечки схоже на Witcher. Але там все одно немає відчуття такого домашнього затишку. Навіть на четверте моє проходження, тобто нової гри плюс плюс плюс, так скажемо, я опинився в білому саду і прямо відчував цей вайб. Я буквально відчував запах палкої погоди і літньої трави навколо. Ви би тільки знали, як я люблю цю гру і ненавиджу водночас, тому що після неї я ще довго шукав щось на кшталт цього, і, мабуть, тільки ер де ер два дала мені схожі відчуття. А так то, в принципі, все. Таких ігор я більше не знаю. До речі, приведу вам приклад, що було прикольно при запуску нової гри плюс у The Witcher три. Всі, хто грав, прекрасно пам'ятають Гюнтера Одіма. Він це всемогутнє створіння, яке може контролювати буквально все, бути водночас усюди, все знати і тому подібне. Гравці навіть знайшли такі великодки, де Гюнтер за нами слідкував і був присутній у різні моменти гри. А тепер собі уявіть, ви починаєте нову гру плюс, зустрічаєте Гюнтера Одіма в білому саду, нагадую, що для гравця це буде друга зустріч, а для Геральта перша. І як би було прикольно, якщо би при знайомстві він би сказав щось на кшталт «ми вже знайомі» або «ми вже бачились». Таке собі руйнування четвертої стіни і доказ того, що він присутній усюди і одразу, і пам'ятає нас з минулого проходження. Але навіть без цього, як не крути, Вічер дарує мені найприємніші відчуття такого затишку.
Навіть на четверте проходження. І хоч у ньому і нема всіх факторів ідеальної реграбельності, я люблю цю гру і цей всесвіт. А все чому? А все тому, що не завжди в обов'язковому порядку всі фактори мають зійтись воєдино, щоб ми могли пограти у гру ще й кілька разів після першого проходження. У когось певний проект може асоціюватися з особливим моментом з життя. До прикладу, ви могли грати у той самий Burnout Paradise ще бозна коли, але тоді ви проходили його паралельно переживаючи в житті якісь приємні моменти, і в пам'яті закарбувалася пряма асоціація з цією грою. Тому вам буде завжди тепло на душі, коли ви хоча б півгодинки пограєте у той чи інший проект, який для вас у чомусь особливий. Це навіть не завжди питання імерсивності і реграбельності. Це банальні асоціювання і ностальгія по тим часам, які дарували нам якісь теплі емоції. А взагалі, просто собі запам'ятайте, люба якісна гра залишається поза часом.